Скандальний суддя-колядник Ігор Зварич починає публічне життя. За ґратами він просидів понад сім років і ще в січні звільнився за законом Савченко, який день у СІЗО зараховує як два в колонії. Відтоді Зварич на людях майже не з'являвся, а сьогодні приїхав у Київ. І не просто так, а з просвітницькою метою презентувати вже третю свою книгу під назвою «Бананове правосуддя України». Чи оцінили журналісти талант? Мар'яна Бухан розповість.
«Майн Кампф in Ukraine» – гітлерівські слова використав у назві своєї трилогії суддя-колядник Ігор Зварич. Каже, вона і автобіографічна, і про суддівську систему в Україні. Перші дві книжки написав у в'язниці. Над останньою працював, коли досиджував термін на поселенні.
Книга важка, книга аналізуюча, тому що там багато документів.
Зварич сорок хвилин рекламує результати своєї праці, але з десяток журналістів, які прийшли на презентацію, його письменницький талант особливо не цікавить. В них старі питання.
Ви ніколи не брали.
Ще раз кажу, це площина кримінально караного діяння. Я як юрист зараз виступаю як письменником при презентації книги.
Нині письменник, а колись голова Львівського апеляційного адміністративного суду. Ігор Зварич став відомим наприкінці дві тисячі восьмого, коли ес бе у разом з прокурорами прийшли до нього з обшуком. Зварич тоді падав на підлогу та навіть знімав штани.
Ви питаєте, що там, штани тут скинути вам нашити?
Щоправда, це у своїх автобіографічних книгах Зварич не згадує.
Ну, як би ви не хлопали в ладошці, я не можу почитати, бо цього немає в книгах.
В його квартирі та робочому кабінеті правоохоронці тоді знайшли мільйон доларів і два мільйони гривень. Аби виправдатись, тодішній суддя вийшов на прес-конференцію.
Ну, є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Саме після цього виступу його почали називати суддя-колядник, і сьогодні він на це прізвисько не ображається.
Суддя колядник. Ну, раз ви так хочете, вам це подобається, то чому ні?
Усі ці питання про його минуле Ігора Зварича відверто дратують. Презентація швидко закінчується. Наостанок скандальний екс-суддя лише ділиться планами на майбутнє.
Поки що писати книги.
Мар'яна Бухан, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.